Міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів відзначають сьогодні, одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в'язні концтабору у Бухенвальді почали повстання проти гітлерівців. Попри відсутність офіційного статусу, іноді цей день відзначається громадськими організаціями в Україні, а також частині держав Східної Європи. Андрій Руккас, кандидат історичних наук, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка і дослідник історії Другої світової війни, зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Андрію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Добрий день, вітаю.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи є якісь дослідження, підрахунки, приблизні цифри, скільки українців пройшло через німецькі, ну і будемо так порівнювати і через радянські табори?
Ну, звичайно, є підрахунки, але ці підрахунки досить загальні, і точну цифру навряд чи ми зможемо е, вивести. Це, власне, це свідчить про масштаб цієї величезної трагедії і катастрофи, тобто облік іде на мільйони. Тобто візьмемо так, що в німецьких концентраційних таборах загинуло близько п'яти мільйонів радянських громадян. Ну і як мінімум два-два з половиною мільйони цих радянських громадян були вихідцями з України. От. І е, це були військовополонені або це були цивільне населення, яке потрапило в Німеччину в роки Другої світової війни, було насильно вигнане, а потім через якісь причини потрапили в ці концентраційні табори. Це люди, які там, не знаю, були захоплені під час облав або якихось інших таких каральних акцій, здійснених на окупаційних територіях. А в радянських концтаборах е, загинули теж мільйони українців, тільки там цифра йде значно більша, ніж два-два з половиною мільйони. Е, бо крім радянських концтаборів, тут треба ще й долучати людей, які загинули внаслідок штучних голодоморів. Тобто і радянський окупаційний режим на території радянської України був значно довше, ніж там, три, три роки панування німців на окупованій території, якщо взяти, скажімо так, повний період.
Я згадав про Бухенвальд і знайшов інформацію, що після переходу цього табору під юрисдикцію С Р С Р його було долучено до системи концентраційних таборів ен ка ве ес, а потім інтегровано в систему ГУЛАГ. Оцю ідею концтаборів хто в кого запозичив? Радянський Союз в гітлерівської Німеччини чи навпаки?
Ну, я б не сказав, що хтось цю ідею в когось запозичував в той момент, тому що концентраційні табори е, були відомі, ну, як мінімум, ще з шістдесятих років дев'ятнадцятого століття, з часів громадянської війни в Сполучених Штатах Америки, їх потім розвинули британці під час англо-бурської війни на півдні Африки, коли вони зганяли бурське населення, скажімо так, зачиняли їх, щоб бури не могли чинити опір. В подальшому концентраційні табори існували там в Австро-Угорщині в період Першої світової війни, активно застосовували концентраційні табори червоні під час громадянської війни на території колишньої Російської імперії. Далі червоні більшовики розвинули цю ідею, створили цю цілу систему гулагів. Ну а потім Гітлер прийшов до влади лише в тридцять третьому році, і перший концентраційний табір, табір поблизу Дахау в Баварії з'явився теж в тридцять третьому році, призначений передусім для політичних опонентів нацистського режиму. А далі вже в Третьому райху ця система почала розростатися дуже потужними темпами, наздоганяючи за своїми масштабами радянську систему таборів. Тому я не сказав би, що хтось в когось забезпечував, запозичував, скоріше ділилися досвідом. Після налагодження тісних політичних стосунків на встановлення співпраці в тридцять дев'ятому році якраз відомо, що відбувалися регулярні зустрічі, такі конференції, наради представників каральних, карально-репресивних органів ес ер ес ер і Третього райху. Тобто досвідом ділилися. От, але про запозичення тут радше не йдеться. Обидва тоталітарні режими прийшли до цього абсолютно, скажімо так, паралельними шляхами. Тобто будь-який тоталітарний режим все одно прийде до системи концтаборів, хоча б спочатку для того, щоб придушувати своїх політичних опонентів, а потім для того, щоб запровадити систему страху і покори.
Яку мету переслідують, яку глобальну мету переслідують ці тоталітарні системи шляхом розвитку цієї мережі таборів?
Ну, це страх і залякування. Тобто це, це тотальний страх і тотальне залякування. Або ти будеш гвинтиком в цій системі, і ти визнаєш себе, свою роль в державі і в суспільстві, роль гвинтика, і тоді е, тобі держава забезпечить, скажімо так, мінімально необхідне існування, але якщо ти будеш навіть проявляти якісь думки або навіть думати про можливість якогось опору і зміни цієї ситуації, то тебе буде очікувати покарання. Буде очікувати покарання, як мінімум тебе ізолюють від суспільства, а як максимум відправлять на далеке ув'язнення, і ти будеш працювати. Плюс радянська система таким чином ще е- освоювала оці простори Сибіру і Далекого Сходу, е- займалася видобутком корисних копалин, економічно-господарське освоєння цих далеких країн, тому що, наприклад, той же самий поклади нікеля в районі Норильська, так скажемо, Дуже важко було видобувати, або вугіль Воркути, вугілля Воркути на, на, на півночі. Так само було дуже важко видобувати, скажімо, такими нормальними економічними методами, залучаючи туди людей навіть за високу зарплату. Тому що в тих некорисних атмосферних кліматичних умовах працювати було важко, і люди добровільно туди б не погоджувалися їхати. Чи так само будівництво Біломоро-Балтійського каналу, так само в е, стислі терміни, в несприятливих умовах, за абсолютно відсутність будь-якої системи оплати. Тобто нормальна людина так би просто не, не, не погодилася туди їхати. А таким чином Радянська, Радянський Союз освоював ці величезні простори, видобував корисні копалини. А після занепаду, до речі, системи концентраційних таборів багато цих родовищ, копалин, особливо там в Магаданській області чи де-інде, вони починали, вони занепадали на сьогоднішній день, вони навіть не існують, і ці табори там давним-давно вже зруйновані, струхлявили ці всі бараки і все решта. Тобто багато таких економічних підприємств просто занепали за відсутності безкоштовної рабської сили.
Як ви вважаєте, пане Андрію, чи можливе повторення подібного в двадцять першому столітті?
Знаєте, ну, я тривалий час вважав, що принаймні населення європейського континенту перехворіло на світові війни, на, перехворіло на заразу тоталітаризму, принаймні в Західній, Центральній Європі немає ознак е, таких явищ, але східний сусід України, Російська Федерація, як ми бачимо, вони фактично йдуть цією самою дорогою. Вони з одного боку кричать про те, що вони нащадки переможців в Другій світовій війні, але насправді вони багато в чому повторюють е- і те, що робили нацисти, але найголовніше, що вони просто намагаються відбудувати Радянський Союз е- епохи пізнього Сталіна, е- в тому числі і намагаються відбудувати ту ж саму систему ГУЛАГів, ен ка ве ес, СМЕРШ і все решта. Подивіться навіть, що вони копіюють, як вони виглядають, якими словами вони говорять і що вони повторюють. Вони копіюють систему, радянську систему часів пізнього Сталіна. Тому і те, що роблять росіяни на окупованих українських землях, це великою мірою повторюють намагання відродити цю систему гулагів, примусових таборів і всього іншого. На жаль, на жаль, повторення ми бачимо на власні очі.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо, пане Андрію. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Андрій Руккас, кандидат історичних наук, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка і дослідник історії Другої світової війни. Ми продовжимо за мить.